Всім привіт! І сьогодні відео робимо ос по пісні. Посилання на канали та соцмережі дівчат з відео будуть в описі. Відео брали участь Milana star, Леслі, Чанка та Настя. Тобто Майська Асія. Буду вдячна, що подивитесь це відео повністю. Також хочу сказати, що мені приємно читати ваші коментарі, тож не бійтеся їх писати. Гарного вам перегляду відео!
Вітаю, друзі! Перший раз взагалі беру участь у таких заходах, тож дуже цікаво, що в нас з дівчатками одержиться. Моя частина персонажу – це параметри тіла, колір шкіри та її особливості і, власне, раса. Поки я балакала, зробила перші кроки. Колір шкіри я обрала більш смуглявий, бо відьм, про яких йдеться мова у пісні, я уявляю саме такими. Відьом я також уявляю з ластовинням, тому роблю і його. Тепер щодо раси. Ну, спочатку я додала трохи загострені вуха. Не знаю, чого так, але всі пісні про любов у мене сполучаються з ельфами. Далі співають: розлетівся попіл болю, я біжу крізь поле. І я вирішила, що додам крильця. Тут я довго обирала, які саме будуть пасувати більше. Обрав, я зробила їх сіро-червоними, бо пісня про не дуже щасливе кохання відьми і, мабуть, юнака. А також саме через це я намагалася зробити на щоці персонажу малюнок закресленого серденька. Мою роботу на цьому завершено. Додивіться, будь ласочка, до кінця. Мохітоці буде приємно.
Усім хайшки, народ, з вами Мілана, і сьогодні я участвую у відео, де ми робимо ос по пісні. І так, я в цьому буду робити очі. І мені здавалося, що підійде такий не знаю, оранжевий бордовий колір очей. Да, і їх робила. Ну, мені не сильно я довго робила його, але, ну, я його тако нормально робила. І далі я робила зрачок. Спочатку мені понравився оцей хрестик, не знаю, як його назвати. Потім я передумала, щось зі мною сталося, і я вирішила зробити, типу, розбите серце чи щось такого, типу, не знаю. Тоді потім я зробила вже брови такого ніжно-коричневого кольору і їх зменшила, збільшила і, ну, тако їх більше зробила ось так. І ось тако в мене почало получатися. Потім я додала їй носика ось такого. Він їй підходить, як на мене. І ось тако я їй поставила його, ну, якби так.
І потім, кстати, нагадую пісню, що ми робимо по пісні «Відьми». Потім я додавала ротика, а ще я побачила, що одна дівчинка зробила вже усі ті, що ото на обличчя різні малюнки можна, і тоді я вирішила, що ж мені робити. І потім я зайшла в аксесуари на голову і знайшла оцей хрестик, типу як на вушко, і не знаю чого, вирішила його зробити на лоба, начебто це якесь дуже міфічне створіння. Навіть далі не знаю, що іще й казати. Як на мене, то мені дуже сподобалося, як я його зробила. <laughs> Що ж, а тут все в мене закінчується моя скоро частина, і ми будемо з вами вже прощатися. А ще я додала рум'янці. Ось такі додала. А ще змінила структуру, ну, подбородка, як так сказати. А потім ще я думала їй зробити, типу, я наче, знаєте, типа, ну, чел грустний. А потім передумала, бо це начебто хотілося і радісно іначе робити. Потім оце ж я тут змінила подбородок і на цьому вже все. <laughs> Передаю мою частину іншому гачеру.
Всім хай, це ми робимо ос по пісні знов, да. Бо попереднє відео за деяких умов прийшлося скрити, тож, да. Таке нове відео вийшло. Ви, напевно, вже бачили частину Мілани та Насті. Зараз моя частина, я роблю волосся. Пісня зветься «Відьми», тож я вирішила, що треба щось містичне робити. Мені щось здавалося, що в цьої має бути або червоне волосся, або якесь. Не думала, чи червоне волосся зробити, чи біле. Вирішила червоно-біле зробити. Ну да, логічно. <laughs> Подумала я, наверно. Я спочатку вирішила зробити, типа, пряді довгі, але потім вирішила змінити на цей. З одної сторони, типа, довші коси. А з іншої вирішила, типа, теж зробити коси. Щось, типа, каре зробила, але трохи длинніше. Вроді би воно зветься каскад чи ні. Хто знає, як це зветься. Ну, типа, не каре, але трохи длинніше, ніж каре. Вроді би каскад, але я не впевнена. Також зробила якесь біло-червоне волосся, тому що крильця, які були біло-рожевенькі чи біло-світло-червоненькі. Тож я вирішила, о, хай буде під крильця. Правда, в мене трохи темніше вийшло, але то таке. Технічні етапи. Також я не могла вибрати, як ту другу сторону косів зробити, щоб було типа каре-каскад. Ну, бо мені здавалося дивно, що типа вона буде з одною стороною. Ну, з одною стороною це не клеїться. Треба <laughs> якось по-іншому. Також я вирішила, що виглядає все дуже просто. Тож вирішила чолку прибабахати, ну, типа як, і трохи змінити місце положення. Також думала, який чубрик приробити.
Якщо ж, ой, вибачте, якщо на фоні щось гуде, це в мене там. Також я не могла вибрати, який їй чубрик зробити. Точніше, чи робити їй взагалі, тому що мені здавалося, що просто каре це дуже нудно. Також цю частину я трохи прискорю, тому що я не могла вибрати, чи може зробити так, що типу там хвостик є, типу каре і хвостик. Да, знаю, виглядає трохи дивно. Якщо що, на фоні тільки що котик мовчить. Я думала, що може зробити якісь дві гульки, типу, щоб мило виглядало. Також я її переробила, як це називається, типу стирчаща операція в формі сердечка. Це я хотіла якусь іншу, але в гача-клубі їх нема нормальних. Ну як? Мені здається, що в Gacha Life 2 нормальні є, в Гача клубі нема таких класних, як там. І так, я лишила той же хвостик, який був спочатку. І вирішила зробити трохи чолку якусь прясь темнішу. На відео ви вже бачите ітог, який вийшов зачіски. Передаю слово тому, хто робить одяг.
Привіт-привіт, я Леслі. Я роблю одяг для ос по музиці. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, але у приспіву було біле плаття, якщо ні, ось послухайте. І я вирішила його зробити. Я подумала, що їй підійде перемотані ноги, але на двох виглядало не дуже, тому вирішила зупинитись на одній. Ну і все.
Ку, мене звуть Чанка. В цю ос я повинна додати аксесуари, тому, додавши персонажа, я почала дивитися, що можна зробити. І я побачила, що деякі аксесуари вже були зроблені. І в мене виникло питання, а чи я точно повинна робити аксесуари? Але ні. Передивившись чат, я побачила, що все це правильно. Тому я почала робити нові, лишаючи старі на місцях. З обличчя прибрала серце, бо його навіть не було видно. У волосся дала невелику косичку, але потім, коли я додавала шляпку, як у відьми, я її перекрила і її не було видно. Так як я роблю аксесуари, це стосується і одягу теж, тому я додала наплічники, які я зазвичай додаю до своїх ос. Також додала чокер, і якщо я роблю відьму, то у неї повинен бути плащ. Тому я зробила його як колір одягу. На цьому все.
Дякую за перегляд відео. Ссылка на дівчат, повторяю, ссылки на канали та соцмережі дівчат у описі. Просто в одної немає каналу YouTube, є лише лайк. Якщо хтось перезабув, то лайк — це така соцмережа типу Тіктоку. Тож можете подивитися канали дівчат, можливо, вам вони сподобаються, підписатися. Гарного вам дня, дякую за перегляд, всього вам гарного, до побачення.
Darkening sky.